Мамин синок. В суботу рано вибігла Михайлиха за поріг хати і заговорила до себе дзвінким голосом. Ба не знати, де бахор подівси. Десь воно ландає, десь воно нишпорить по дворі, як курка. Ану, ци би ти його вдержала в хаті. Щесала би бахура, та й нема. За хвилю пішла до стодоли подивитися, чи коло Михайла нема бахура. Ото, в тебе також розум. Не наженеш хлопця до хати, але коло себе тримаєш на студені. Ходи, Андрійку, до хати, та дам яблуко, таке червоне, що аж. Не йди, дурний, бо мама бреше. Мама хоче чесати та й гулить тебе, сказав і зареготався Михайло. Це ж чоловік бігме вістарів розум. Та же дитина отут замерзне коло тебе. Не слухай, Андрійку, дідю, бо дядя дурний. Але ходи до хати, я тебе щішу, та й дам булку та яблуко. А я? Коли ви не дасте, ходи, ходи, бігме дам. Та взяла за руку та й повела до хати. Я тебе файно вимию, вичешу, а завтра підеш зо мною до церкови. Мама таку файну сорочечку і поясок дасть, всі будуть дивитися та й муть казати, а ді, який Андрійко красний. А яблуко дасте, ма? Дам, дам багато. А булку та й булку. А до церкови озмите? Узму, озму. То чешіть. І мама взяла мити голову Андрійкові. Цятки води спадали поза ковнір, і Андрійко ледве витримував, аби не плакати. Тихонько, тихонько, мама так файно вимиє, вимиє. Личко буде, як папірчик, а волосся таке, як лен. Над усі хлопці будеш найкращий. Коли бо кусає. Мама геть вічіше, нічого не буде кусати. Так легонько буде, що єйде. А як вічішите та дасте булку й яблуко, то пустите на двір. А що ж, уберу тебе та й підеш геть далеко, геть-геть. Добре. Я піду до вуйниного Івана. Мама Андрійка вимила та й взяла на коліна та й чесала. Ма, а коло діді є кіт, та й таких мишей ловить та й душить. Бо миші зерно трубять та шкоду робля. Нащо шкоду? Аби не було що молотити та й молоти. А що ж вони їдє? Та ж зерно. Як? Е, з тобою не договорив би си. Треба, аби ті дядя ввечір підстриг, бо аді яке патлате волосся.
По парубоцьки, ма. А як же? Та же ти у мене парубок. Та й видиш, що вже, а ти не хочеш ніколи давати чесатися. А ну-ка подивися в дзеркало, як файно. Андрійко виглядав як скупаний, волосся спадало маленькими білими нивками на чоло і шию. Очі були сині, а губи червоні. Мама дала йому яблуко і булку. Він сховав у пазуху. Я хочу до війни. Уперед з'їж яблуко, та потім підеш, бо хлопці відоймуть. Я не покажу. Хочу до війни. То йди про мене. Убрала його в чобітки, в свою кожушинку, в татів капелюх та й пустила на двір. А дивись, аби супав, то буду бити. Сіла в хаті шити. Не бійся, такий мудрий, як старий. Не мав би си в кого вдати, викапаний Михайло. А зараз упоминаєшся заплати за чесання. І мама всміхнулася і шила далі. Коби здоров ріс та чемний. Має три роки та й геть отче нашу береси. Такий старогрецький, а такий пустяк, що хату догори ногами здоймає. Так не раз допече, що му збити. Якби не бив, то нічого без нега не було. Підняла голову, глянула в вікно. Це вже в полудне, а Михайло ще не входить полуднувати. А бахура нема. Десь, певне, чипить на снігу та йме кашляти. Вечором сидів Михайло на лаві та й держав на колінах Андрія. Вогонь палахкотів у печі і освітлював хату червоним світлом. Михайлиха сиділа перед печею та варила вечерю. Ти зійшов, старигане, на діточий розум, та лиши дитину в супокою, не підкидай ним, як горбузом. Іди, Андрійку, до мами. Коли не хочу. А ти чий? Дєдів чи мамин? Питав Михайло. Дєдів. А кого меж бити? Маму. Ай, ти підвіяний, то я тобі яблука та булки даю, а ти мене бити? Дядя тобі купить багато яблук, бо ти дєдів. Ой, це не це дядя тобі купить, ти би ніколи не видів нічого. Ану, покажи, як ти меш їхати в воську на коні. Хлопець сів на поривач і брикав по хаті. Доста, доста, Андрійку, на тобі солімку та пінку з молока збирай. Андрій опинився коло печі і збирав пінку.
Мо, Андрій, а ти що купиш мамі? Червоні чоботи. А дідові? Дідові нічого не хочу. Файний синок мамин. Михайло взяв його знову на коліна. Як ти називаєшся? Андрій Косминка. А хто ти є? Руський радикал. Добре. А куди ти поїдеш? До Канади. На чим поїдеш? На такій шифі, як хата великі, таким морем широким, широким, геть-геть. А дещо озмеш з собою? Озму дідів, й маму, й Івана Вуйниного, й геть поїдемо. Йди, йди, не зіціруй хлопця та не бери на екзамен, бо ще всне без вечері. Але поміркуй, який бахур мудрий. Геть все знає.